Її вбив крокус. Квітка, що першою розквітає на карпатських полонинах. Квітка, з приймочок якої досі виробляють найдорожчу спецію в світі – шафран. Саме з шафрану були зроблені вкрай токсичні ліки від раку, якими в тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році османські лікарі намагалися підняти на ноги Хюррем Хасекі Султан. Саме таким є османське ім'я дивожінки, яку ми знаємо як Роксолану. Ймовірно, що в момент смерті, яка цілком могла бути і вбивством, їй було п'ятдесят шість п'ятдесят вісім років. Ймовірно, можливо, не виключено. Це найпоширеніші терміни, які історики застосовують до цієї загадкової жінки. Спеціалісти зі світовими іменами не знають про Роксолану більше, ніж знають про неї. З повідомлень венеційського дипломата, який працював при османському дворі за життя Хюррем Султан, стало відомо, що вона походить з родини священника з Рогатина на сучасному Прикарпатті. Але як її звали і в якому віці її викрали татари? Як саме вона потрапила в школу наложниць і як вибилася серед сотень конкуренток в султанському гаремі?
В Європі було таке уявлення тривалий час, як «Тисяча одна ніч». Та? Ну, це не бордель, <laughs> скажімо так, це, це серйозний інститут, все відповідало нормам, канонам ісламу. Гарем – це такий дуже складний ієрархічний інститут. Від новачків наложниць, їх аджемами називали, до уста, так званих майстринь, які прислуговували султану.
Скільки було в гаремі невільниць?
За різними даними до трьохсот, саме наложниць, які входили до родини, ну так, майбутні коханки, да, султана було небагато. Ну там п'ятдесят, можливо, до, до, до сотні десь. Всі інші це були служниці.
Чим Роксолана причарувала Сулеймана? Дослідниця тієї пори Олександра Шутко написала про цю жінку декілька книжок. Вона розповідає, ідеалом краси тоді вважалися чорноокі, пишнотілі дівчата. На їхньому фоні чотирнадцятирічне руде мініатюрне дівчисько з постійною посмішкою, а саме так описують Роксолану її сучасники, не могло не зацікавити Сулеймана Величного. А далі винахідлива, а головне грамотна донька священника починає писати султанові листи.
Вибухи гармат, кров, поранені, це, ну, військові дії. А вона своїм солодкими тими листами, вона ж, вона не просто вивчила османську, вона ще й вірші писала османською. І от він читав ці листи от у тому, тому всьому жаху, писав їй листи, надсилав подарунки. Для мене Роксолана – це така кар'єристка. Вона не, не просто вижила, а ще й стала наймогутнішою, найзаможнішою жінкою шістнадцятого століття.
Знаєте, що найцікавіше? Ми досі достеменно не знаємо, як виглядала ця наймогутніша і найзаможніша жінка шістнадцятого століття. Виявляється, що більшість портретів Роксолани були написані не з натури, а зі слів.
Художник, навіть уславлений Тіціан, який намалював найкрасивіший, на мою думку, портрет Роксолани, збирав усні перекази працівників гарему і чиновників, які знали дружину султана особисто. У Львові в історичному музеї зберігається один такий портрет, який сам по собі є ще однією таємницею.
Це копія портрету Роксолани, який намалювали за її життя, певні у музеї. Автор оригіналу нібито німецький художник, якого султан запросив, щоб намалював його та придворних. У музеї кажуть, це чи не єдине прижиттєве зображення Роксолани.
Тут вона скорше шутенка або руда.
Угу. Які в неї очі? Голубі?
Е, однозначно, що ні. Мені здається, що вони скорше якогось зеленкаво-коричневого кольору.
Цей портрет унікальний, кажуть в музеї, адже в ісламській релігії заборонено малювати жінок.
Цей портрет робив німецький художник Мельхіор Лоріхс. На нього не поширювалося табу, що це було з відома султана, то однозначно. Портрет потрапив до Європи, до Львова в тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році.
За словами львівських істориків, невідомий художник перемалював це зображення з оригіналу Лоріхса. От тільки сам німець Мельхіор Лоріхс створював не кольорові портрети, а лаконічні чорно-білі гравюри. А в Стамбулі він працював вже наприкінці життя Роксолани, тому цей кольоровий портрет молодої дівчини навряд чи може бути копією її портрету. Тому ця історія залишається таємницею.
Але, можливо, і ця загадка отримала своє вирішення. Олександра Шутко стверджує, що насправді молода Роксолана виглядала ось так. Науковиця каже, що цей портрет олівцем був написаний кимось з євнухів чи служниць Хюррем Султан. Але існує ще один аспект життя Роксолани, який оминають автори телесеріалів і романів про кохання. Науковці говорять, що після одруження із султаном Сулейманом, а сам факт цього шлюбу був вже нечуваною подією для османського двору, вона починає напряму займатися політикою.
Її внесок у політичні справи Османської імперії доволі значний. Ми про це нічого не знали. Вона стала першою жінкою, яка, як офіційна дружина, прагнула бути рівною султана.
Русинка Хюррем Султан стає першою жінкою-політиком Османської імперії і своєю активністю породжує такі явища, як жіночий султанат. Протягом сотні років після неї дружини султанів брали все більш активну участь в управлінні імперією. Остання з них, ще одна українка за походженням Надія з Поділля або Хатідже Турхан, в якості регента свого шестирічного сина більше десяти років майже одноосібно правила однією з наймогутніших країн світу. Але це вже зовсім інша загадкова історія.